Сьома ранку і пішов дощ. Грім гримить, гроза з моря. Оце так попали. О, пережили ми грозу вранішню. Все мокре. О, клас. Діти, як ви там пережили грозу?
Я ледь не здохла.
Я спав.
Марк спав взагалі.
Починається новий день, і він починається з того, що я йду пірнати. Іду вдягати гідрокостюм. Дістаю всі свої обладунки. Я сьогодні, до речі, оснастив ружбайку і камерою, і ліхтарем. Спробую щось зняти цікаве, якщо вийде. Діставаємо свій таз. І зі своїм тазиком йдемо прямо до водички. Водичка 20 метрів. Коротше, нарешті я добув рибу. Народ, кефаль, дорада. І ще якась рибка, не знаю, як називається. Коротше, я тепер з рибою. Поплив туди на пірс.
Плавав, плавав, значить. Вже розчарувався, вже плив назад. І тут знайшов схованку, де риба ховається. От. І, коротше, наполював. Години три, мабуть, плавав. Але сніданок собі вполював. Ось така от рибка. Напірнався від душі. Час попоїсти. Бо як виплив з самого ранку, так і ще й не снідав. Не знаю, години три, мабуть, плавав. Юстинка тут заряджається. Рибку перечистив. Зараз поїм супчика і буду смажити. Якщо хто знає, що це за рибка, напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я поки що я ще не дивився, не визначив, що це за риба. Ну це дорада. Оце такий, як окунь трохи схожий. От. Ну це дрібненький, там більше я вже порізав. Це такі теж дорада. Кажуть, дуже смачна риба. Ніколи не їв, якщо чесно. Буду куштувати. Ну, а поки що поїм супчику і буду смажити рибку. Супер погодка налагоджується. Після дощу прекрасна погода.
Ось наша дорога в магазин проходить біля саду з апельсинами, з лимонами. Тут апельсини, далі ще зелені є апельсини, десь лимони є. А ось цікаве дерево, на ньому ростуть апельсини, ще зелені. А тут, я так розумію, прищеплена гілка. І на ній такі величезні, мабуть, грейпфрути. Ось такі величезні грейпфрути. Ну і тут ось ростуть банани. Ще вони зелені. Така штука знизу висить. І он теж бананчики. Ось знайшли дерево інжиру, на якому є зелені, ще не достигші інжиринки. Є надія, що ми ще попадемо десь на сезон інжиру.
Закінчився ще один день. Над морем гроза. Обіцяють дощ. Будемо вкладатися спати.
Другий день нас заливає дощем. <laughs> Все мокре. <laughs> Але цим треба скористатися. В байдарку набрало стільки води, а у нас якраз закінчилась в каністрі технічна вода. То я вирішив, що пропадать добру, і дощову воду переливаю в каністру. <laughs> Треба ж чимось займатися з самого ранку, поки перерва в дощі. Але на Фетхіє туди там так поливає, Галуденіс, все заливає. Поставив вон сонячні панелі, рівер наш сів, все позаряджали, коротше, в ноль. Але щось поки нема. Нема заряду. Може щось, звичайно, зараз зміниться, бо може із-за того, що я його посадив у ноль, а може, що в принципі сонця недостатньо. Коротше, поки нема заряду. Так що у нас вже все на мізерах. От. Збираємо дощову воду. Виживаємо як можемо. Марта готує омлет. Ням-нямка, я хочу омлет. Юстинка їсть рибу.
Угу.
Дорадо. Дораду вчорашня, яку дощ нам не дав доїсти. Коротше, снідаємо. Супер. Погодка налагоджується. Заряд пішов нарешті. Тільки но трошечки пробивалося світло. Сонце тільки трошки почало пробиватися і пішов заряд. Так що вже заряджаємося.
Я сказав, що на ринку помідори можна і по 25 взяти.
Як виявилось, не вистачає 1 кілограма груза мені. В прісній воді мені на сьомий костюм 7 кілограм треба. А тут мінімум 8 треба. Вода солона, ну взагалі вона тримає краще, ніж прісна, тому і свинцю мені не вистачає. Такий нюанс.
Набив трошки риби. Трошки, зовсім трошки. Рахуємо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Дорада. Ні, тут одна якась невідома мені. Одна якась не дорада. Ось вона. Оця рибка, я не знаю, що за рибка. Оси нападають. Ось така ще рибка сьогодні. Новенька. Трошки така з жовтими смужками. Треба вивчити, що за рибка. Якщо знаєте, напишіть в коментах. От, оце дорада, а оце невідомо хто. Коротше, піду зараз чистити. І будемо смажити. Сніданок готовий буде. Ось такі гарненькі рибки. От що мені подобається в цьому місці, так це те, що оце прісна вода. Тут впадає річка в море. Якщо тобі треба просто помитися навіть після солі, зайшов тут ось в річку, сполоснувся. Треба технічна вода, будь ласка, прийшов, набрав. І плюс тут риба крутиться. Впадає річка і риба крутиться всяка. І якраз оце тут навпроти оці бетонні коридори лежать, в яких я стріляю цю рибу. Коротше, мені дуже подобається це місце. О! Ого! Ого! Прийшли хвилі. Але вода студена. І в принципі тут біля нас на пляжику, і через те, що впадає холодна вода, то і така собі холодна течія трохи присутня.